Шановні учні, якщо у вас немає змоги відвідати бібліотеку і взяти потрібну книжку для читання, слухайте наш подкаст. Сьогодні ми знайомимо восьмикласників з поезією Франческо Петрарки. Великий поет європейського середньовіччя, один із тих, хто стояв біля початку та закладав основи епохи Відродження, незрівняний Франческо Петрарка своєю славою багато в чому зобов'язаний прекрасній музі Лаурі де Новес. Ця жінка підкорила серце поета і надихнула його на створення неповторних сонетів, які до цього дня вважаються зразком жанру. Той сонячний квітневий день, коли поет вперше побачив свою кохану, Петрарка запам'ятав на все життя. Вони зустрілися 6 квітня 1327 року в Страсну п'ятницю у маленькій церковці Святої Клари в передмістях Авіньйона. Він молодий, але вже визнаний при папському дворі 23-річний поет, що зробив кілька дальніх подорожей. Вона – заміжня 26-річна жінка, в якої було на той час уже кілька дітей. Усього Лаура народила чоловікові 11 дітей. Білява, з величезними й добрими очима, вона здавалася втіленням жіночності і духовної чистоти. Зачарований нею Петрарка напише: «Благословенні будьте день і рік, і мить, і місяць, і місця урочі, де постеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серце пік, солодкий біль спечаленої ночі і лук Амура, що в безоболоччі пускав у мене стріл ясний потік. Благословенні будьте серця рани і вимовлене пошепки ім'я моєї Донни, ніжне і кохане, і ці сторінки, де про неї я писав, творивши славу, що не в'яне, й ти, неподільна радосте моя». Прекрасна жінка стала музою, мрією поета у вічності. І навіть коли турботи й вік спотворили її прекрасне обличчя глибокими зморшками, Франческо Петрарка і тоді любив свою Лауру. Чим більше вона старіла, тим більше він захоплювався її жіночністю і чарівністю.
Вони зустрічалися на вулицях Авіньйона, в церквах, на службах, і закоханий Франческо, не сміючи відвести від своєї музи очей, дивився на неї, поки вона йшла під руку з чоловіком. За всі роки зустрічей вони не обмовилися жодним словом. Але кожного разу, помітивши звернений до нього ніжний теплий погляд Лаури, щасливий поет повертався додому і до ранку писав присвячені їй сонети. Щасливі квіти й благовісні трави, прим'яті Донною на самоті, пісок, що береже сліди святі чудових ніжок під листком купави, гаї прозорі, віти наче пави, фіалки у любовній блідноті, ліса вільготні, тихі та густі, куди не сходить сонце величаве. О краю мій, о ріки голубі, ви омиваєте Лаури очі, їх блиск перебираючи собі. Прекрасні ви в своєму непороччі, а там підводні скелі серед ночі горять в мого закохання журбі.